Виконуємо номер вісімсот п'ятнадцять із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка п'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Подайте вираз у вигляді суми або різниці кубів і розкладіть його на множники. Приступаємо до виконання. вісім а у кубі подамо як куб добутку два і а. один подамо як один у кубі. Тепер у нас сума кубів двох виразів. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. І зразу запишемо формулу різниці кубів. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. А тепер застосовуємо: у нас сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. Ну, а тепер піднесемо до квадрата. Це буде чотири а квадрат, помножимо і піднесемо один до квадрата. двадцять сім подамо як три у кубі, а одну двадцять сьому це в кубі подамо як куб виразу одна третя с. І тепер у нас різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. І тепер піднесемо до квадрата.
три в квадраті – це дев'ять. три множимо на одну третю, це буде одиниця, отже буде просто це. І підносимо кожен з множників до квадрата, це буде одна дев'ята, це в квадраті. Подамо шістдесят чотири ікс у кубі як куб виразу чотири ікс. Тепер у нас сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. Піднесемо добуток чотири ікс до квадрата. Отримаємо y квадрат і додати шістнадцять ікс у квадраті. Подамо нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних b у кубі як куб виразу нуль цілих п'ять десятих b. А шістдесят чотири y у кубі як куб виразу чотири ігрек. І тепер у нас різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. Підносимо до квадрата, отримаємо нуль цілих двадцять п'ять сотих b в квадраті. Тут можемо помножити нуль цілих п'ять десятих множимо на чотири, це буде два. І підносимо, маємо шістнадцять ігрек у квадраті. Подамо тисячу m у кубі як куб виразу десять ем, а один – це один у кубі. І тепер у нас сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. І піднесемо до квадрату.
один у квадраті – це один, помножимо, це буде мінус десять ем, і в квадраті це сто ем квадрат. І останнє завдання, трошки його розмазала. Подамо одну сто двадцять п'яту а у кубі як куб виразу одна п'ята а. А одна двісті шістнадцята б у кубі як куб виразу одна шоста б. І тепер у нас різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. І піднесемо до квадрата. Маємо одну двадцять п'яту а в квадраті. Тут помножимо, це буде додати одна тридцята АБ і одна тридцять шоста Б в квадраті. Номер вісімсот п'ятнадцять із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка п'ять із підручника Математика сім виконано.